Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Наші пращури в жовтні помічали, що перед сильним вітром горобці метушаться, перелітаючи з грайками з місця на місце. А от чи варто чекати негоди найближчої доби у четвер, двадцять сьомого жовтня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході мінлива хмарність, місцями можливі незначні опади. Температура повітря протягом нічних годин триматиметься в межах одного-п'яти градусів, найвищі денні показники шість-одинадцять тепла. Термічні показники на півночі в нічну пору будуть в межах від мінус двох до плюс двох, удень очікується два-п'ять вище нуля. Хмарність передбачається суцільна у супроводі помірних дощів та мокрого снігу. Хмарна з проясненнями і без суттєвих опадів погода стоятиме в східній частині. Нічний мінімум тут два-чотири морозу, денна температура повітря два-п'ять тепла. Суцільна хмарність пануватиме над південними областями, місцями, за прогнозами, незначні дощі. На термометрах має бути від нуля до плюс трьох упродовж ночі та до семиградусної позначки зростуть ртутні стовпчики вдень. Над Кримом небо мінливо хмарне, але суттєвих опадів чекати не варто. Температурні показники на півострові один-три в нічні години та шість-десять вище нуля у день. У центрі триматиметься сильна хмарність у супроводі опадів невеликої та помірної інтенсивності. Ртутні стовпчики протягом ночі тут фіксуватимуть від мінус трьох до плюс одного, у денну пору три-п'ять із плюсом. Садиба на вулиці Межигірській, п'ять у Києві у тисяча вісімсот п'ятдесятих роках належала почесному громадянину міста Фролові Селюку і стояли тоді на обійсті лише дерев'яні будівлі. Наприкінці дев'ятнадцятого століття ділянку придбала міщанка Балашова, і на її замовлення відомий архітектор Едуард Братман виконав проекти двох чотириповерхових споруд – флігеля та головного будинку, в якому, до речі, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проживав інший відомий зодчий автор проекту прибуткового будинку з кафе «Маркіз» на Прорізній вулиці Карл Шиман. І далі про погоду. Тож у столиці та області температура повітря протягом нічних і денних годин становитиме один-чотири градуси вище нуля. Переважатиме сильна хмарність, очікуються опади різної інтенсивності у вигляді дощів та снігу. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!